Ой, я щось підірвала мою базу всередині. Треба якусь строїть нову. Я знаю, можу відновити, але я, я буду вже грати в виживанні, бо, напевно, хватить креатива. Але з креатива взяв я деякі речі, які мені допоможуть вижити нормально. А, зараз почекайте, мені треба ще, ще кілька речей. Креативу. Креативу. Мені треба ще одна річ. Так, так. Це дошки. Все. А, точно, мені треба ж ще й перейти в виживання. Точно. Ну і тепер беру та ставлю люки. Так, так, я вже знімав на цю тему, але в креативі. Але тепер я хочу це зробити виживання, але все одно зняти на відео. Бачите, я вже, вже в, ну, в другому світі, і я після для цього зніму відео, і як я, що я робив після того, як зняв те, те відео, де, де я, де я просто-навпросто взяв та, та, та зробив таке саме, тільки в креативі. О, вовки я там бачу. Тут треба швидше все робити. Так, допоміжний блок поставив. Так, тепер треба тут верстак, нашу ці пічку. Потім брати та тикс-тикс, малюка, все. Тепер сюди ставимо ліжко. Сюди дві скрині. І швиденько ховаємо це сюди. Це він готовий. Ми в ньому можемо тільки лазити, але і так прикольно. Я так спішив, того що там який мене просто вбив. До речі, в мене вже восьмий рівень. Прикол.
Я не слабо. Це я момент я обріжу.